Отже, в попередньому відео я закінчила говорити про третю проблему, так? Ми говорили про те, що я не знаю, як правильно назвати оці всі речі відповідно до правильного позиціонування. Тобто є команда, і відповідно наші, наші, наші. Є якась Мирослава експерт, і тоді я, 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 мої, мої. Чи це має бути взагалі відсторонено? Там тут є якесь собі сообщество домашніх розвиваючих центрів, воно ніби якби не прив'язане ні до кого. Тут просто курси, школи і так далі. Чи це може бути, власне, акцент на оце міра, на міра ідею, на міра центри, на міра школи, міра методику, міра принципи. І, відповідно, можна говорити, що це якась міра система, нова система дошкільної освіти, та? Нова система дошкольного образования, наприклад. Тобто, можливо, з такої позиції. І, власне, я поки що не розумію, зовсім не бачу, як це правильно зробити, як це краще зробити. Тобто, я знаю про те, що є два варіанти. Більше грошей можна заробити, або, скажімо, більше популярність набуває, власне, ідеї, та? Але, скажімо, швидше розкрутитися чи швидше заробити допомагає, якщо ти, скажімо, добре вивчиш свою цільову аудиторію і даш їм продукт відповідний до їхніх потреб. То з одного боку, я розумію, продукт під їхні потреби, значить, мені здається, що я просто правильно повинна робити сторіночки захоплення і безкоштовні продукти. Наприклад, я розумію, що якщо мами, потенційні потім учасниці моїх тренінгів, як відкрити свою безкоштовну, там, як безкоштовно розвивати свою дитину і при цьому ще заробляти кошти, гроші, наприклад, так? Я розумію, що вони як мінімум шукають якісь розвиваючі центри, розвиваючі методики. Значить, їм я розроблю, наприклад, там 3 відео по методиках раннього розвитку, або конкретно по Марії Монтессорі. Там загальне відео, там всі за, там <laughs> якесь третє відео проти, там, думки проти, там, чи навпаки практичні якісь заняття. Тобто я можу, скажімо, як я це бачу, що під їхні потреби розробляти якісь, ну, ці сторінки захват. А вже коли вони, скажімо, попадають на сайт, я через ведення блога, пишучи статті в ключі, що треба, що тут така ідея, щоб всі вчилися з дитинства, я можу цю ідею потихеньку нав'язувати. Ну, якісь такі от думки, але, скажімо, конкретно, щоб я бачила, це має бути так, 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 так. Ну, не знаю. І від цього багато залежить, як я, скажімо, напишу назва, що я тут напишу, як я буду себе позиціонувати, бо це від того і залежить, що людина зайшла, почитала, о, клас, я хочу. Або зайшла і вийшла, якщо воно, скажімо, не відповідає тому. Для того, щоб воно відповідало, то має бути якась чітка картина в мене в голові. А наразі, скажімо, є просто ідеї. Ідея для мам проводити тренінги і їм якби пропагувати ідеї домашнього розвитку. Я готова бути у них вчителем, безкоштовним вчителем або, скажімо, платним вчителем, якщо, наприклад, вони мене купляють готове планування уроків. Так? Є друга ідея – вчити майбутніх вчителів. А як оце все? Тобто, ну, це просто опис, для кого це є сайт. Сообщество домашніх розвиваючих центрів. Якщо я, наприклад, тут напишу, що Mira Kids Club – це є нова система дошкольного образования, то воно буде мати, напевно, якесь інше значення. В кого це спитатися? Це десь опитування зробити, звернутися в нашу групу Genius Marketing на Фейсбуці. От не знаю, мені отут потрібна якась порада. Четверта проблема, яка, в принципі, в мене ототожнюється з восьмою, це є мова сайту. Ну, цей сайт, як бачите, є на російській мові. Скажімо, я вже говорила, тобто, що я якось собі там паралельно десь буду вести не приєднано до коучингу, наприклад, український сайт, я буду собі наповнювати там, ну, вести собі просто, буду наповнювати своїми статтями, там якимось, наприклад, там може бути конкретний огляд розвиваючих центрів у Львові. Тобто він є суто регіональний, він не може бути там, ну, чи нехай навіть буде український, але він не може бути ніби на весь світ, та? Чи, скажімо, на країни пострадянського простору. Цей же сайт є якби підв'язаний під аудиторію пострадянського простору, тому він просто мусить бути на російській мові. Але, щоб не, як я спочатку думала, щоб не дублювати, є ж такі сайти, тут пише, наприклад, український, російський, чи можна на англійську поміняти мову. По-перше, я не знаю, чи це потрібний певний шаблон WordPress, який буде підтримувати ось такі різні мови. Але, по-друге, навіть якщо я зроблю оці, скажімо, всі сторіночки дубльовані на український, на російський, чи там навіть на англійський, я не вирішу проблему, на якій мові вести свій блог. Тобто блог я все рівно на якійсь одній мові буду вести. Якщо там буде суміш української і російської, ну мені це самі не подобається, воно якась каша виходить. Отже, так, що я собі тут написала? Ну, навіть якщо говорити в перспективі, от що б я зараз розвивала, та? Я, наприклад, починала, звичайно, з української, собі думала. Ну, тому що, скажімо, я працюю, мене знають, ну, якби на своїх же знайомих і близьких, на своїх учнів був розрахований цей сайт. Якщо говорити про, скажімо, скільки людей шукають в Україні, то це і 2000 ранній розвиток. Якщо говорити про, скажімо, просто на російській мові, це і 100 тисяч. Тобто це зовсім інша кількість людей в цільовій аудиторії, відповідно, зовсім інша можливість поширити свою ідею, відповідно, інші можливості заробітку.
От як вести блог, от, чесно кажучи, мені не зрозуміло. Якщо я обираю російську мову, тоді постає оця п'ята проблема, соцмережі, наприклад. Я спочатку для себе ніби оприділилась, добре, оскільки росіяни більше сидять в контактах, скажімо, українці більше в Фейсбуці, я тоді російський сайт, оцей mirakidsclub.com, який я веду на російській мові, прив'яжу до Фейсбук, до контактів, а український mirakidsclub.com.ua прив'яжу до Фейсбук. Але знову ж таки, чи можна так розмежовувати? Чи я повинна і контакти, і Фейсбук заводити для обох сайтів? Потім та ж сама проблема шоста, а що з Ютубом робити, з Ютуб-каналом? Я повинна створювати два окремих Ютуб-канала під український варіант сайту і буде працювати на Україну, на Львів, на мої от місцеві заходи. Я ж проводжу, наприклад, якісь конкурси, я не знаю, там веселий день, День батьківства, ну якісь такі заходи, які є, скажімо, живі, і вони є суто тут, львівські. На них же ж не приїде ніхто з Росії, правильно? Тобто, відповідно, сенсу писати про них і писати його російською мовою, його львів'яни не сприймуть. Писати його там на сайті, ну, якби без потреби. Відповідно, чи на одному YouTube-каналі робити два окремих, просто різні списки відтворення, там, український список відтворення і російський. Але в іншу чергу я знаю, що YouTube-канал можна прив'язати до блога. Як тоді? Як прив'язати один канал до двох блогів? Я щось тут, якщо чесно, запуталася. Далі то ідентична проблема з Gmail. Реєструвати дві різні скриньки під російський сайт і під українськомовний сайт. Як це робити? Тут, якщо чесно, воно мене запутало. Потім, фактично, якби що я бачу? Ну, я, наприклад, вже просто якби от застрягла на тих питаннях і паралельно вже спробую робити якісь оці вже безкоштовні відео там і так далі. Але весь час вертаюся от тут. Наприклад, я зрозуміла, що в мене немає безкоштовного, ну, якби от, зараз немає ніяких підтверджень, так? Я ще поки що нічого не робила, це реально от тільки-тільки з нуля роблю. Значить, щоб здобути ці соцпідтвердження, мені потрібні, наприклад, я вирішила провести безкоштовну школу тут для львів'ян. І в мене знов такий акцент з російського і як то всенародного перескочило знову на український і суто місцеве. І вже знову кинулося, а давай український блог наповнювати тоді. Бо воно актуальніше, от я зараз то міроприємство готую безкоштовно, до мене прийдуть мами, вони захочуть зайти на мій сайт, а як вони поставляться, що сайт на російській мові? Ну, тобто, якісь такі нюанси, я так мечуся між тим українським і російським, і якось не можу оприділитися в тому всьому.
А ще, наприклад, те, що я казала, восьма проблема. Оскільки я ж все ж таки українка, пишу по-українськи. Добре, я російську мову знаю, скажімо, але якщо це, скажімо, хобі, я вела блог на російській мові, ну, якби зроблю, що я й не дуже переживала, якщо якісь там помилки я зроблю. Але якщо, скажімо, вже це говорити, що я як експерт себе продаю, подаю, відповідно, що мені? Наймати якогось копірайтера, який буде перевіряти правильність написання моїх текстів на російській мові, якусь професійну програму встановлювати, яка буде перевіряти мої тексти. Ну, словом, у мене тут теж якийсь такий пунктик, така штука, на якій я спотикаюся. Потім, наприклад, чи казати мені на цьому російськомовному сайті, що я є українка, що я є зі Львова? Якось не знаю, з одного боку мені хочеться, ну чому я маю себе скривати? Оце я така Мирослава, така Мірка, Міра, унікальна там, як там, ну якщо я себе позиціоную в майбутньому, щоб це, скажімо, було так відомо, як от метод Марії Монтессорі. А чому б ні? Нехай це буде метод Мірки. Система домашніх розвиваючих шкіл, система домашніх розвиваючих центрів, система домашніх розвиваючих садочків. Чому ні? Якщо воно з часом стане відомо, я хочу себе позиціонувати, що я є Міра, то мені якось би не хотілося приховувати, що я є львів'янка, що я є українка, і що моя рідна мова українська. З іншого боку, я якось, дивлячись там, як я вже в контактах намагаюся налагодити стосунки, то якось сама так їх дуже обережно сприймаю, тих росіян, і не знаю, чи вони те ж саме можуть від мене відчувати. Вже тоді в мене якесь бажання виникає не афішувати це. Я не знаю, чи десь писати, наприклад, в моїй історії, що я українка, моя рідна мова українська, відповідно, вибачайте, якщо ви знайдете якісь помилки на російській. От не знаю, чи акцентувати на цьому увагу. Ну, якби дати їм знати чи зрозуміти, що я пишу не на рідній для себе мові, відповідно, що якісь там нюанси можуть бути, це не тому, що моя компетентність там не відповідає, а просто що це для мене іноземна мова. Ну, от, скажімо, є якісь такі речі, питання, які, в принципі, вони є базою, і вони мені не дають рухатись далі. Тому що, якби, от я розумію з одного боку, що от, треба от придумати було назву, блог почати, статті. І от я їх зробила, ну, чесно кажучи, просто виконати домашнє і рухатись далі. Але якщо говорити про те, що це той продукт, який би я вже би мала представити на суд глядачеві, щоб він зайшов сюди, щось би реально читав, захотів би тут підписатися, воно поки що не відповідає дійсності. Наприклад, зразок Олеся був який? Якась наша історія, контакти, ведеш блог і все. А я ж розумію, що мені треба наповнити сторінку мої курси, мені треба наповнити сторінку до моїх шкіл, там, ну, до всього, всього, всього. І воно, скажімо, набагато більше роботи, воно ще не готове функціонувати. І я отак ніби і рухаюся вперед, і одночасно стою десь на тих основах. Відповідно, мені потрібна якби порада, Стосовно тих питань, які я підняла. Знову ж таки, вже трошки наперед забіжу. Я зараз виконую, фактично працюю над третьою сесією, там є безкоштовний продукт. Наприклад, для мам я чітко розумію, що це може бути три відео. Я, наприклад, зараз знімаю про Монтесорі і думаю, чи наступний зробити про Монтесорі, але, наприклад, критику, ну, в тому руслі рухатися, чи просто інші методики взяти, наприклад, там Глена Домана, а третім безкоштовним відео нехай буде методика Мірки. Я таким чином батьків підведу до ідеї домашньої освіти і якби можливості прийти, якщо не на зразу платний курс підписатися, то на безкоштовний вебінар, наприклад, по цій тематиці. Якщо ж говорити для майбутніх вчителів, то мені здається, що їм взагалі такого відео не потрібно, там трьох безкоштовного продукту, трьох відео. Мені здається, що їхнім безкоштовним продуктом може бути вебінар безкоштовний. Тобто я просто роблю форму підписки і пропоную їм записатися на безкоштовний вебінар, де ми будемо говорити, що це за школа, що ми там будемо вчити, що вона їм дасть. І, скажімо, вже тоді моє таке завдання буде ту школу провести так, щоб вони просто зразу переходили на платний продукт, тобто підписувались на платне навчання. От скажіть, чи правильно розумію цю ідею, і що в такому випадку мені потрібно здавати? План презентації в PowerPoint? Типу, як я планую з ними цей вебінар проводити? Ну, в принципі, ось так. Може, трішки сумбурно, але, в принципі, це ті проблеми, які в мене назбирались. Буду дуже вдячна за відповіді. Так само, наприклад, ще згадала про Facebook і ВКонтакте. Наприклад, я завела там на Mira Kids Club сторінку. Якщо чесно, власне, не могла оприділитися, потрібна мені група чи мені достатньо сторінки. Такі нюанси. Хотіла би почути вашу думку. Дякую.